Сьогодні про таке. Українські удари. Дрони уразили один із найбільших НПЗ на Росії. Він забезпечує, ну або вже забезпечував, пально-мастильними матеріалами армію окупантів. Страшна статистика. З моменту вступу Трампа на посаду президента Росія лише посилила удари по Україні. Реакція НАТО. Альянс готується відповісти на дрони над Польщею. Тим часом армія Путіна відпрацьовує удари по НАТО. Румунський цинізм. Чому румунські винищувачі не перехопили російський дрон, який порушив повітряний простір країни? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з кадрів ураження ворожого зенітно-ракетного комплексу «Бук» на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Операцію провели спецпризначенці Головного управління розвідки. Відомо, що вартість такого комплекса від 40 до 50 мільйонів доларів. Дрони Головного управління розвідки уразили хімзавод ВПК РФ у Пермському краї. Йдеться про другого за розміром на Росії виробника хімічної продукції органічного синтезу. Попередньо пошкоджено виробниче обладнання. До речі, підприємство розташоване на відстані 1600 кілометрів від держкордону України. А ще українські дрони уразили один із найбільших НПЗ на Росії – Кінієв в Ленінградській області. Підприємство випускає або вже випускало близько 80 видів нафтопродуктів і напряму залучене до забезпечення ними армії РФ. Тобто абсолютно легітимна ціль.
Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше. Це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів.
Росіяни намагаються зайти до Куп'янська, що на Харківщині, через трубу газову. Докладніше про це, а також про ситуацію на фронті загалом в сюжеті.
Окупанти намагаються прорвати українську оборону. Росіяни одночасно наступають одразу на 5 ділянках фронту. Так, на Великомихайлівському напрямі Запорізької області противник активно готується до наступальної фази. Головна мета окупантів – вийти до села Вербове.
Ми знали, що буде якісь будуть штурмові дії. Не очікували, правда, що настільки широким фронтом піде Ворог.
Трохи краща ситуація складається на Новопавлівському напрямі. Тут нашим захисникам вдалося взяти під контроль місто Філія. Раніше він неодноразово зазнавав атак противника, який намагався взяти його під свій контроль. Але зараз позиції утримуються ЗСУ. Цей тактичний вузол, пояснюють військові, вкрай важливий для Збройних сил України, оскільки дає можливість стежити за пересуваннями піхоти та техніки окупанта. Тяжка, але стабільна ситуація на Покровському напрямку. Головні бої там зосереджені в районі Володимирівки. ЗСУ контролює більшу частину населеного пункту, але супротивник не зупиняється, завдає ударів кабами, намагається змінити тактичне становище та може спробувати перетиснути наші рубежі. Водночас українські підрозділи ведуть контратаки на південний схід від Софіївки, щоб повернути контроль над місцевими посадками.
Противник не тупий геть. Тому з кожним штурмом, мабуть, в них теж проводиться якась АПД, і вони завжди беруть щось, те, що працює, вони його використовують наступного разу, а те, що не працює, вони його не роблять. Тому дійсно, в даному випадку дуже активно почали працювати, дуже активна взаємодія була FPV-шників, дуже активна була взаємодія розвідувальних БПЛА типу «Зала», ну і потім вилетіли ланцети. Ось, дуже активно, дуже, дуже, дуже так активно противник реагує.
На Константинівському напрямі армія РФ намагається закріпитися у дачних масивах перед містом, накопичуючи силу та техніку для прориву. Проте наші бійці системно відпрацьовують окупантів, тому локація поки що перебуває в умовній сірій зоні. Ключовий вектор у росіян зараз – південно-східний фланг. Саме звідти може початися основний удар по місту. І від нашої здатності своєчасно виявити та ліквідувати скупчення сил ворога залежить подальший перебіг боїв.
Дуже гарно відпрацювала артилерія, було проведено дуже багато техніки отої легкої автомобільної, да, було підірвалося на мінуванні, адже ми, як нормальна звичайна бригада в інженерному відношенні, дуже гарно завжди споряджуємо передній край.
Не вщухають бої і на Сіверсько-Лиманському напрямі. Під ударами опинилася Дронівка, сам Сіверськ та довколишні села на підступах до міста. Тривають активні бойові дії і на Зарічному. Стабільного контролю над тамтешньою територією немає ні в нас, ні у ворога.
У той же час спецпризначенці Головного управління розвідки вразили зенітно-ракетний комплекс окупантів. Бійці ГУР виявили та завдали успішної вогневої поразки по БУК-М3 російських загарбників. Вартість ЗРК складає від 40 до 50 мільйонів доларів. Не дорахувався Кремль сьогодні й іншої дорогої путінської військової іграшки. Це ударно-розвідувальний БПЛА «Оріон». Його радіус застосування близько 300 кілометрів, а приблизна вартість збитої залізної пташки понад 5 мільйонів доларів. Українські дрони напередодні залетіли на чергові російські НПЗ. БПЛА атакували цілу низку нафтопереробних потужностей Росії та об'єктів ВПК ворога. Під удар потрапило найбільше підприємство з виробництва метанолу у російському місті Губаха Пермського краю. Удар по ключовій хімічній інфраструктурі окупантів, що знаходиться на відстані понад 1600 кілометрів від українського кордону, став для Кремля справжнім шоком. Також під ударом опинився Кірішський НПЗ у Ленінградській області. Як повідомляють росіяни, троє безпілотників у районі міста Кіріші були збиті, але їхні уламки спричинили загоряння на території підприємства. Однак відео очевидців говорять про інше. Кадри з НПЗ більше схожі на пряме влучання дронів, ніж на уламкове ураження нафтопереробного заводу. Кірішський НПЗ вважається одним з найбільших в Росії і був до прильоту українських дронів здатний переробляти близько 20 мільйонів тонн нафти на рік. На жаль, голосно напередодні було і в Київській області. Посеред ночі там пролунали вибухи на залізниці. Потужні спалахи та неодноразові звуки розривів пролунали в районі села Калинівка. Як з'ясувалося, там здетонували снаряди при перевезенні залізницею. Серія вибухів пошкодила контактну мережу, внаслідок чого десятки відправлень затримуються, а потяги тепер курсують в об'їзд пошкодженої ділянки. В епіцентрі вибуху за випадковим збігом обставин виявився і пасажирський поїзд Харків-Перемишль. Після аварійної зупинки сотні пасажирів терміново евакуювали з місця пригоди до лісосмуги. На щастя, ніхто серйозно не постраждав, і за кілька годин поїзд продовжив свій шлях маршрутом.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 910 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 95 тисяч 520 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили дві бойові броньовані машини, 35 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Дрони, ракети і бомби. Цим окупанти били протягом минулої доби по мирних українських містах і населених пунктах. Вночі ворог атакував Запоріжжя. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано приватний житловий будинок. Без постраждалих. На Сумщині армія терористів вгатила двома ракетами по сільськогосподарському підприємству. Поранено 12 людей, які були залучені до збору врожаю. Пошкоджено близько 30 одиниць сільськогосподарської техніки. Крім того, окупанти скерували три авіабомби по центру Краматорська в Донецькій області. Наразі відомо про 9 поранених. Під ударом опинилась і Чернігівщина. Там ворог спочатку атакував об'єкт критичної інфраструктури, а потім цілеспрямовано вгатив по рятувальниках, які займалися ліквідацією наслідків попереднього російського удару. Постраждали 4 людини. З моменту вступу Трампа на посаду президента Росія лише посилила удари по Україні. Про це пише The Wall Street Journal. За даними видання, терористи Путіна стали частіше бити по цивільній інфраструктурі, ігноруючи заклики очільника Білого дому до миру. Також видання звертає увагу на те, що РФ часто посилює удари одразу після перемовин або телефонних розмов між представниками Сполучених Штатів, України та Росії. Ми стоїмо на межі Третьої світової війни. На наших очах формується нова вісь зла – Китай, Індія, Північна Корея та РФ. Це не просто потік свідомості, це слова пастора та духовного радника президента США Марка Бернса. Він вважає, що якщо виникне ескалація, США разом із європейськими партнерами будуть змушені застосувати всю міць американських збройних сил. Мовляв, це сценарій, якого в Білому домі намагаються уникнути, але ґрунт вже сформований. Бернс додав, що для тих, хто вірить у силу молитви, зберігається надія, що все завершиться мирною угодою, а не подальшим розпалюванням війни. Росія і Путін програють цю війну. Таку думку озвучив спецпосланець президента США генерал Кіт Келлог. За його словами, є низка об'єктивних чинників, які вказують на це. Зокрема, відсутність у РФ значних досягнень на полі бою і колосальні втрати окупантів.
If he was winning, he'd be in Kiev.
Якби він перемагав, він був би в Києві.
If he's winning, he'd be west of the Dnieper River.
Якби перемагав, то був би на захід від річки Дніпро.
If he was winning, he'd be in Odessa.
Якби перемагав, то був би в Одесі.
If he's winning, he would have changed the government.
Якби перемагав, то він би вже змінив уряд.
Russia is, in fact, losing this war.
Насправді ж Росія програє цю війну.
Now, they may make movements.
Тепер, можливо, вони здійснюють певні пересування і десь просуваються на Донбасі.
It seems well, they're advancing in the Donbass region and the Donetsk.
Але якщо ви вважаєте просуванням рух на метри, а не на милі, ну тоді гаразд, це успіх.
But if you consider advancing moving by meters, not miles, well, then, okay, that's successful.
Але ціна цього колосальна.
But if the cost they're having is enormous.
І я не думаю, що люди насправді усвідомлюють ці цифри.
And I don't think people truly appreciate it's a number.
Втрати Росії вбитими і пораненими – це понад мільйон.
But the numbers they have lost, when you're talking dead and wounded, well over a million.
Вони залишили Афганістан після 18 тисяч загиблих.
They left Afghanistan after losing 18,000.
Ми вийшли з В'єтнаму після 65 тисяч втрат.
We left Vietnam after losing 65,000.
Вони ж втратили понад мільйон убитими і пораненими.
They lost over a million dead or wounded.
Це цифри рівня Другої світової війни.
These numbers are World War II level numbers when you
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Нагадаю, від російської війни страждає вже не тільки Україна, але й Польща, яку окупанти атакували безпілотниками. Очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що країні варто замислитися над перехопленням російських БПЛА та ракет над Україною. Його слова пролунали у коментарі німецьким ЗМІ. Сікорський додав, що технічно Польща, як член НАТО і ЄС, здатна це зробити, але відповідне рішення має прийматися разом із союзниками. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив про зростання хвилі проросійських настроїв та антипатії до України. Він наголосив, що це створено Кремлем на основі справжніх страхів і емоцій. Роль політиків, за словами Туска, це зупинити цю хвилю, а не плисти на ній. Раніше польський прем'єр критикував політиків з опозиційних партій, які припускали, що проникнення російських БПЛА в повітряний простір країни могло бути українською провокацією. А президент Польщі Навроцький підписав згоду на перебування військ НАТО в країні. Про це повідомляє Національне бюро безпеки. Альянс готується відповісти на дрони над Польщею. Тим часом армія Путіна в Баренцевому морі відпрацьовує удари по НАТО. Деталі далі.
Атака російських дронів на Польщу та військові навчання «Захід-2025» у Білорусі – репетиція нападу на східний фланг НАТО.
На навчаннях в Білорусі Російська Федерація відпрацьовує захоплення Сувалського коридору. Білд.
Ерефія не приховує своїх цілей і завдань. У Калінінграді Росія показово серед білого дня та жвавої дороги розгортає «Іскандер». А Міноборони країни-агресора щодня звітує про успішні навчально-бойові ракетно-бомбові удари із застосуванням авіації та флоту по території Північно-Атлантичного альянсу.
Экипажи самолетов МиГ-31 с авиационным комплексом «Кинжал» выполнили полет над нейтральными водами Баренцева моря в рамках совместного стратегического учения «Запад» 2025 года. При выполнении учебно-боевого задания экипажи отработали нанесение условного авиационного удара по критически важным объектам противника.
У відповідь НАТО зміцнює свій військовий потенціал у сусідніх з Росією країнах. Як повідомляють польські ЗМІ, анонсована напередодні Марком Рютте місія «Східний страж» вже розпочалася.
Польський генштаб опублікував кадри посадки французького транспортного літака А-400 у Мінську-Мазовецькому. Він доставив озброєння для винищувачів «Рафаль», які, як виявилось, вже перебувають у Польщі.
У рамках місії країни Західної та Північної Європи посилюють військово-технічний потенціал найбільш уразливих перед російською загрозою країн.
В данных мероприятиях будут задействованы, в частности, Дания, Франция, Британия и Германия. Вот это показательно. То есть речь идет о практическом применении пятой статьи Статута НАТО, а именно коллективная безопасность. На территории и Польши, и балтийских стран происходит передислокация подразделений как вооруженных сил данных стран, так и, соответственно, стран-участниц НАТО. В первую очередь речь идет об укреплении сухопутных границ с целью предотвращения возможных провокаций.
Зміцнюється також і захист східного неба. Франція, Британія та Німеччина перекидають на територію країн, що межують з Росією, винищувачі «Рафалі» і «Єврофайтер», а також додаткові системи протиповітряної оборони.
Любое бездействие, конечно, это демонстрация слабости, которая подталкивает Российскую Федерацию и всех остальных в будущем к нарушению тех, скажем так, границ архитектуры, которые были выстроены там в Ялтинско-Потсдамском мире, которые сейчас пытаются поддерживать Соединенные Штаты Америки.
Наразі питання у тому, чи підтримає Європу США після невиразної реакції Дональда Трампа. Європейські політики засумнівалися у готовності Вашингтона на практиці захищати кордони НАТО.
Яка ваша реакція на вторгнення дронів до Польщі? Це могла бути помилка. Може бути помилка. Але незалежно від цього, я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією. Але сподіваюся, це скінчиться.
У Кремлі спостерігають за відповіддю Європи та США. Слабкість та ігнорування проблеми стануть запрошенням для Путіна перейти від репетицій до реального нападу.
Румунські F-16 були близькі до збиття російського дрона, який порушив повітряний простір країни. Про це сказав очільник Міноборони Йонуц Моштяну. Вже багатообіцяюче, погодьтесь, були близькі до збиття. Але чому не збили? Відповідь вражає. Щоправда, вражає своєю цинічністю. Увага! БПЛА змінив напрямок руху та полетів у бік України. І дійсно, навіщо його збивати, якщо він в бік України полетів? Правда ж, пане Йонуцу? ООН може відправити миротворців до України для підтримки режиму припинення вогню та післявоєнного відновлення. Про це сказала голова Генасамблеї цієї організації Анналена Бербок. Вона зазначила, що миротворча місія можлива лише у тому випадку, якщо більшість країн-учасниць ООН схвалять цю ідею. Водночас Бербок наголосила, що передусім мають відбутися мирні перемовини між Києвом та Москвою.
Керівництво Данії вирішило проігнорувати частину законів, щоб українська компанія Firepoint швидше збудувала на території країни заводи з виробництва ракетного палива. Водночас уряд запевняє, що з часом українцям все ж доведеться виконати всі вимоги. Просто не зараз. Ну і наостанок, сповідь путініста. Йосип Пригожин, це той який російський музичний продюсер, розповів про те, як відправив на війну зятя. А той загинув. Подробиці в сюжеті.
Так было, так есть и так будет всегда.
Її чоловік усіляко відпрацьовує кремлівські наративи.
Есть определенная группа людей. Их не устраивает сегодня президент Путин, потому что он не играет по их правилам.
Від тем політики та війни майстерно ухиляється.
Мы не влияем ни на политику, ни на бизнес. Мы занимаемся просто музыкой. Наша задача – радовать людей, объединять людей.
Роками він співпрацював з бізнес-імперією путінських товаришів братів Ротенбергів та отримував свої мільйони та підтримку.
Я за мир. Я не знаю, сегодня слово «мир» вообще <laughs> можно употреблять или нет. Я за мир во всех ее проявлениях.
Музичному продюсеру Йосипу Пригожину все частіше доводиться виправдовуватися. Спочатку після публікації скандального запису телефонної розмови з мільярдером Ахмедовим в березні 23-го.
Не знаю.
Они просрали, страну они просрали. Все они просрали.
Да.
Что они просрали?
Не знаю, я не знаю. О чем мы ждем, Лев?
У квітні 25-го, коли обговорювалося відео його дружини Валерії на тлі нібито зруйнованого Маріуполя.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре.
А в липні він знову опинився в центрі уваги через інтерв'ю в Дубай для New York Times, де заявив, що відмовився зрадити Путіна задля зняття канадських санкцій. У серпні на війні загине його зять, який воював на боці окупантів. Усі подумають, що Пригожин нарешті прозріє, адже не раз лаяв російську владу. Але не тут то було. Гроші вирішують все. Але як він опинився під крилом у давніх путінських друзів? У серпні 17-го року Йосип Пригожин зненацька став генеральним директором телеканалу «Автотелебачення».
Такой титул, такую корону, Иосиф, ты его носишь нормально? <laughs>
Да нормально, ничего не жмет. <laughs>
Тоді «Авто Плюс» перейшов від «Газпроммедіа» під контроль компанії «Євакорп». Вона займалася активами братів Ротенбергів по всьому світу. Угода Ротенбергам коштувала 350 мільйонів рублів. Олігархи за допомогою цієї компанії приховують яхти, літаки та нерухомість, використовуючи підставних осіб.
Можно было тогда сказать, что вот посмотрите, какая красота. Там же Нет ничего незаконного.
Робота для Пригожина була зовсім не пильна. Він, як гендиректор, повинен був працювати всього 4 години на тиждень і отримувати спочатку 42 тисячі рублів на місяць. А вже з 2019 року зарплата зросла до рівня депутатів Держдуми в 400 тисяч рублів. Пригожин здав телеканалу навіть власну квартиру площею 211 квадратів. Фактично, сім'я Пригожина отримувала від структур Ротенбергів щонайменше 1 мільйон рублів на місяць.
Вот я лично родился в Советском Союзе, я из бедной семьи, из нищей. Я знаю, что такое улица, я знаю, что такое жизнь.
З приходом Пригожина на канал ринули багатомільйонні спонсорські контракти від найбільших російських компаній. «Газпромбанк» уклав договір на 60 мільйонів рублів. Аналогічний контракт підписав і «Согаз». Партнером виступив і ВТБ. А Йося отримував відсоток з угод з великими рекламодавцями.
Когда мне было 12 лет, и я вынужден был пойти работать. А когда я уехал в 85 году, приехал из Махачкалы в Москву и жил на вокзале. А когда я хотел выброситься с моста для того, чтобы покончить жизнь самоубийством, не считал свое присутствие в этом мире нужным вообще, и кому я вообще нужен. Они где были?
У 2017-2018 роках Пригожин особисто зустрічався з Борисом Ротенбергом та обговорював із ним окремі питання. Кар'єра полетіла вгору, а з нею і покращилося життя.
Есть определенный политический мировой истеблишмент. Дальше есть нанятые менеджеры. По-другому назвать их нельзя.
Наприкінці 19-го року сім'я придбала вже другий Rolls-Royce, щонайменше за 26 мільйонів рублів. У них є нерухомість в Швейцарії. І тільки в Альфа-банку на Пригожина оформлено 66 банківських карток і 18 розрахункових рахунків.
Я купил дом до революции, извините, сегодняшней, и на законные кредитные деньги. Я заплатил кредит, я плачу налоги в той стране, в которой у меня находится недвижимость. Я бы с удовольствием купил дом в Подмосковье, но цены в Подмосковье дороже, чем в Голливуде.
Насправді продався Кремлю Пригожин вже давно, відразу після приходу Путіна. В 2001 році він обійняв посаду першого заступника гендиректора Державного кремлівського палацу. Керівники призначаються особисто указом глави держави. Пригожин підтримував Путіна в усіх його злочинах, наприклад, після анексії Криму.
Еще раз! Мы вместе! Мы Мы вместе! Мы вместе! Я поздравляю всех нас с этим грандиозным историческим событием. Россия и Крым, мы вместе! Мы вместе!
У 2018 році під час президентських виборів продюсер та його дружина Валерія стали довіреними особами Путіна. Ну а пізніше того ж року на виборах мера Москви були довіреними особами Собяніна. З'явилася і Академія мистецтв в преміальному комплексі у центрі Москви. Пригожин, Валерія та Борис Ротенберг спільно створили новий проект. Академія заробляла на дітях близько 35 мільйонів рублів на рік, але витрачала більше, ніж заробляла, і йшла у збиток по 5-12 мільйонів на рік. Під санкції США за підтримку путінського режиму та анексії Криму Борис Ротенберг потрапив ще у 2014 році. Автотелебачення не перебуває під санкціями іноземних держав. Виявляється, Пригожин – це звичайний гаманець путінських дружків, який корчить з себе голуба миру, збираючи в сейфи криваві гроші Путіна.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі.